Закордонний паспорт з біометричним носієм отримати неважко, звітують у міграційній службі. Після шквалу критики на умови оформлення, видачі, зайві побори та інші, тут, кажуть, виправляються. Зробили ремонт у залі, встановили кондиціонер і розділили своїх співробітників з іншими, як то працівниками ДП «Документ», чиї послуги за законом не обов'язкові і оплачуються окремо. Зменшилася й кількість необхідних паперів, щоб отримати закордонний паспорт. Тепер не треба довідка про несудимість.
Законодавство дійшло висновку того, що є обмеження на право виїзду за кордон, але не обмеження на право мати документи. Тому наразі для оформлення паспорту для виїзду за кордону, повторю, що необхідно тільки внутрішній паспорт громадянина України, ідентифікаційний код.
Відстежити готовність документу можна онлайн.
Запуск інтернет-порталу розділу перевірці стану готовності закордонного паспорту. Наразі кожен громадянин, що подав заявку на його оформлення, може через інтернет-ресурс перевірити, на якій стадії знаходиться його документи.
Навіть смс-інформування є, хизуються в міграційній службі. Оформити закордонний паспорт з біометричним носієм можна у будь-якому відділенні служби, незалежно від місця реєстрації. Збільшили кількість прийомних днів і час роботи. Скаржитися можна на гарячу лінію разом і перевірити, чи працює вона. У відділенні міграційної служби встановили термінал. Після скарг на завищену ціну комісії банку тут заключають договір з іншим. Хизуються й тим, що давно мало би працювати скрізь електронною чергою.
Дає змогу будь-якому громадянинові, який вже пройшов процедуру оформлення пакету документів, відслідковувати на екрані свій час, свій номер і орієнтуватися в тому часі, який він проведе в підрозділі, планувати свої справи. За викликом спеціаліста міграційної служби з планшету він чує звуковий сигнал, який дає йому зрозуміти, що зараз він заходить на фотографування, зняття відбитків пальців та сканування підпису.
Вже готовий закордонний паспорт з біометричним носієм можуть видати лише його власнику, адже працівники звіряють відбитки пальців на чіпі та в людини, котра прийшла забирати документ. Нагадаємо, після скандалів з хабарами в міграційній службі та великими поборами активісти прискіпливо стежать за роботою установи. Там запевняють про готовність реагувати на всі зауваження.